Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма стрес. Норма стрес. Тримай стрес під контролем.
Право на безпечну медицину. Сьогодні, друзі, відзначаємо Всесвітній день безпеки пацієнтів. Це свято молоде, лише п'ять років тому на засіданні Всесвітньої асамблеї охорони здоров'я держави зобов'язалися визнати безпеку пацієнтів у медзакладах пріоритетом. І так само Україна долучилася до цієї ініціативи. Ну, отже, як захистити своє право на, на безпечні медичні послуги, куди звертатися, якщо ваші права порушили? Розпитаємо медичної адвокатки Олени Бабич.
Пані Олена, запрошуємо вас сюди.
Запрошуємо вас. Доброго ранку.
Будь ласка, розміщайтеся, вже стільчик готовий.
Добрий ранок. Будьте ласкаві.
І ви знаєте, ми розпочнемо ось з чого. Ми зібрали зараз топ найпоширеніших порушень прав пацієнта, щоб одразу наша розмова була предметною. І почнемо з резонансної історії від нашої журналістки Людмили Руденко. Багато з наших глядачів пам'ятають це розслідування. До неї звернулися дві героїні – Ірина та Альона. Вони незадоволені були результатом операції зі збільшення молочних залоз в одній з київських клінік пластичної хірургії. Альона після операції залишилася з непропорційними грудьми. В Ірини після втручання розвився некроз, і клініка просто взяла і відмовилася виправляти недоліки і лікувати пацієнток після операції. І от питання, а що ж робити, коли вам надали неякісні медичні послуги, ну, на тлі, власне, цієї історії, від яких постраждало і ваше здоров'я, і ви не задоволені результатом?
Ну, звичайно, перше треба розуміти, що не завжди негативні наслідки медичних послуг пов'язані з неякісною медичною допомогою. В медицині, в організмі жодних гарантій не може бути, іноді все ідеально зроблено, але є якісь ускладнення.
Так.
Угу.
І, безумовно, це така універсальна порада, якщо щось не задовольняє, перше треба звертатись до клініки, до лікаря, до керівництва клініки, з, спочатку з усною заявою, да, для, якщо не виходить, наприклад, на рівні лікаря, а далі писати письмову претензію, тому що ну, це класична буде порада від юриста, немає папірця, не буде результату.
Угу.
І вже відповідно далі, якщо не вдається владнати конфлікт, треба буде перевірити якість надання медичної допомоги. Для цього можна звернутися зі скаргою або заявою до Департаменту охорони здоров'я. Вони зберуть документацію в лікувальному закладі і скажуть, чи відповідно до протоколів надавалась медична допомога, чи ні. І вже далі звертатись, вирішувати, чи звертатись до суду.
Наступна історія.
Наступна історія. Ну, там в, в тих перших історіях там далі навіть відмовилася просто продовжувати лікування після того, як пішло щось не так.
Угу.
А от наразі в приватних і державних клініках все частіше пацієнтів просять підписати договір про співпрацю. І а, там є дуже цікавий пункт, я зараз а, зачитаю.
Пацієнт підтверджує свою обізнаність із ризиками ненастання очікуваних результатів діагностики, лікування, реабілітації. Підприємство не несе відповідальності, якщо воно зі своєї сторони вчинило всі можливі заходи, які є відповідно дозволеними чинним законодавством України, однак не було досягнуто мети пацієнта. Тобто, фактично, медзаклади знімають з себе відповідальність, так, за результати, за ризики під час лікування. От чи зобов'язаний пацієнт підписувати такі документи?
Давайте ще раз ми повернемось до того. В даному те, що ви зачитали, підприємство не звільняється від відповідальності за негативні наслідки. Воно звільняється від надання гарантії пацієнту, що сто відсотків буде результат. Ми маємо розуміти, що якщо лікар, будь-який лікар, каже вам, що я даю сто відсотків результат, треба два рази подумати, чи йти до того лікаря. Медицина, ще раз повторю, знаєте, це наука не точна, гарантію не дає, гроші не повертає. Насправді це жарт, але чому не можна гарантувати в медицині?
О.
Індивідуальний, кожен організм є індивідуальний. І реакція може бути абсолютно взяти дві людини, зробити одну і ту ж маніпуляцію, одної буде ускладнення, у другої е, ні.
І, от, до речі, зараз про медичні гарантії і рисочка, е, фейкові аналізи. Чому? На наші безкоштовні аналізи і обстеження в двадцять п'ятому році е, виділять п'ятнадцять з половиною мільярдів гривень. Ого, здавалося б. Так от, однак, не завжди ці гроші а, використовують за призначенням. Наші колезі в застосунку Хелсі надійшли результати аналізу за програмою медичних гарантій і, увага, які вона не робила. Але документи з'явилися в особистому кабінеті за направленням від лікаря під е, правильним, ну, відповідним ім'ям реальним, з підписом і печаткою лаборанта, датою виконання і усіма показниками, які, до речі, начебто ідеальні. То навіщо медзаклади домальовують пацієнтам фейкові аналізи? І як на це реагувати?
А, давайте так. Е, не завжди е, така річ, це обов'язково якась е, домалювання, хоча я не скажу, що такого не буває, дійсно такі випадки трапляються, коли лікувальні заклади щось там домальовують. Але ми маємо розуміти, що це електронна система охорони здоров'я. І в будь-якій електронній системі може бути певна, я не стверджую, але може бути похибка, може бути технічне іноді прізвище, крапку не так поставиш, і іноді навіть мені приходять аналізи навіть не мої.
Ага.
Тому в даному випадку п'ятдесят на п'ятдесят. Це може бути дійсно щось десь домалювали, а іноді це може бути е, якась хибна технічна помилка. Перше, треба з'ясувати, якщо там видно, яка лабораторія, з'ясувати з лабораторією. Якщо ні, то, будь ласка, якщо це за направленням, в ен ес зе у скаргу або відповідно запитати, щоб вони зробили перевірку.
Ще одна історія. Маємо історію з Дніпра від пана Сергія. Він отримав електронне направлення від сімейного лікаря на У З Д органів черевної порожнини у діагностичному центрі лікарні Мечнікова. Проте у реєстратурі на місці повідомили, що зробити безкоштовно У З Д можна буде аж через місяць. Або сьогодні, але за тисячу сто гривень. От як такі історії прокоментуєте?
На жаль, є в нас така проблема з приводу часу без, безоплатних діагностичних послуг. У нас держава гарантує безоплатні медичні послуги за направленням, Але зі свого боку гарантує невідкладно надати тільки невідкладну медичну допомогу, а планову за направленням безкоштовно просто лікувальний заклад має надати. І тому дійсно є внутрішня, це, це проблема внутрішньої організації медичної допомоги, коли за направленням ти можеш чекати, а за гроші ти можеш зробити завтра, післязавтра.
Так. Ну, але чекайте, що в направленні має тоді бути написано, що невідкладно треба зробити помітка. Є така чи ні?
Невідкладне не треба направлення.
Як зрозуміти?
М-м. Ні, дивіться, невідкладна медична допомога – це коли стан пацієнта потребує невідкладної.
Я зрозуміла, так.
Коли є направлення безкоштовне на безкоштовну медичну допомогу, пацієнту лікувальний заклад зобов'язаний надати таку допомогу, але ніде немає в законодавстві, що він зобов'язаний надати сьогодні або завтра.
Угу.
Ну, давайте ще для наших аудиторій, глядачів і нашої аудиторії зазначимо, вони будуть золотими правилами, по-іншому не скажеш, куди звертатися пацієнту, якщо його права порушили у державному медзакладі.
Тому, на жаль.
Зараз буде графіка на ваших екранах. Глядачі, отже, звернення до керівництва медзакладу, скарга до а, а, песик ен ес зет у крапка укр або за номером шістнадцять сімдесят сім, гаряча лінія МОЗ нуль вісімсот шістдесят двадцять дев'ятнадцять.
ен ес зе у.
І куди звертатися, якщо пацієнт не задоволений якістю послуг у приватних медзакладах, значить, має бути звернення до керівника лікарні, гаряча лінія МОЗ нуль вісімсот шістдесят двадцять дев'ятнадцять. І от як, власне, відстояти права у приватному медзакладі, і також має бути звернення, а воно не буде зайвим, до місцевої влади. На сам кінець, підсумовуючи головні ваші поради нашій аудиторії в е, питанні захисту прав.
Перше, це обрати лікаря, обрати свідомо. І якщо права порушені, то, відповідно, ви надали контакти, куди можна звертатись, обов'язково робити це письмово.
Дякуємо, розібралися, зафіксували. З нами була медична адвокатка Олена Бабич.
У Всесвітній день безпеки пацієнтів актуалізували, рухаємося далі.
Дякуємо.
Прем'єра. Гра про кмітливість нації. Клуб одного відсотка з двадцять другого вересня. Щонеділі о двадцять першій на один плюс один Україна.